Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – потреби, навички і звички людини. На уроці ви дізнаєтесь про потреби людини, чинники, що впливають на формування навичок і звичок, корисні і шкідливі звички. Пригадай, що потрібно робити щодня для фізичного розвитку, а що потрібно робити щодня для інтелектуального розвитку. Свої висновки запиши в зошит. Давайте розберемось, що ж таке потреба. Потреба – це те, що необхідно для забезпечення життя і діяльності людини та її розвитку. Подивіться на табличку, будь ласка. Потреби людини. Є потреби існування і є потреби розвитку. Що таке потреби існування? Це харчування, одяг, житло, безпека. Потреби розвитку – це спілкування, пізнання світу і себе, самовдосконалення, визнання оточуючих, успіх в житті, інтелектуальний розвиток та самореалізація. З віком потреби змінюються. Наприклад, малюку потрібні насамперед харчування, захист і піклування дорослих. Згодом дитина цікавиться всім, що її оточує. Для підлітка важливі ще й спілкування з однолітками, успіхи в навчанні та спорті, визнання друзів і повага самих оточуючих. Від народження і упродовж життя людина набуває різноманітних умінь. Уміння формуються завдяки багаторазовому повторенню певних дій. Багаторазове повторення тієї самої дії, доведення дії до автоматизму перетворюють уміння в навичку. Тобто навичка – це здатність робити щось автоматично, не замислюючись. Ходьба, читання, писання, мовлення, катання на ковзанах, лижах – усіх цих навичок набуваєш після багаторазового повторення. Подумайте та запишіть у зошит ті дії, які ви можете назвати своїми навичками. Що ж таке звичка? Це спосіб дії, поведінки, що став для людини постійним, тобто звичним, характерним саме для неї. Наприклад, коли замислюєшся, спираєшся на лікоть або прикушуєш нижню губу. Коли щось розповідаєш, постійно прибираєш волосся з лоба. Прокинувшися щоранку, чистиш зуби. Ти не замислюєшся, чому ти це робиш. Такі та інші звички виникають унаслідок багаторазового повторення протягом тривалого часу. Якщо робитимеш зарядку щоранку протягом року, це теж стане звичкою. Прийми це до уваги. І навички, і звички формуються в результаті постійних повторень певних дій. Проте навички можна удосконалити і розвинути. Звички ж не розвиваються і не вдосконалюються. Такі дії просто притаманні поведінці людини.
Звички, яких набуваєш упродовж життя, можуть бути корисними і шкідливими. Корисні звички сприяють зміцненню здоров'я, допомагають у житті, убезпечують від небезпек. Давайте з вами роздивимось корисні звички та їх наслідки. Вітатися при зустрічі. Як наслідок вічлива поведінка, гарний настрій, додержуватися правил дорожнього руху, наслідок убезпечення від травмування, мити руки, звичка раціонального харчування, як наслідок убезпечення від багатьох хвороб, чистити зуби, наслідок здорові зуби, робити зарядку, спати з відчиненою квартиркою, додержуватися розпорядку дня. Звичайно, наслідком є бадьорість, загартованість, успішне навчання, доброзичливе спілкування, як наслідок багато друзів, позитивне ставлення до себе. Додержуватися правил особистої гігієни, наслідок охайність, позитивне ставлення до себе, вимикати побутові електроприлади, закривати газові та водогінні вентилі, наслідок безпека оселі. Шкідливі звички шкодять здоров'ю, загрожують безпеці життя. Багатьох звичок набуваєш, спостерігаючи за оточуючими людьми. Давайте з вами роздивимось шкідливі звички та їх наслідки. Порушення правил дорожнього руху можуть привести до травмування, переїдання – до проблеми з здоров'ям, грубість у спілкуванні з дорослими та однолітками, неохайність, недбалість можуть призвести до проблем у спілкуванні. Грати в комп'ютерні ігри можуть привести до перевтоми або навіть зниження гостроти зору. Куріння, вживання алкоголю приведуть до хвороби. Якщо близькі тобі дорослі однолітки дбають про чистоту тіла, одягу, житла, додержуються правил раціонального харчування, у тебе самого змалку сформуються відповідні корисні звички. Спостерігаючи за людьми, які переходять дорогу, ти поступово звикаєш до певних правил і дієш так само. Якщо твої друзі прагнуть до знань, добре вчаться, додержуються розпорядку дня, ти теж намагаєшся сумлінно вчитися, не порушувати розпорядку дня. Ти розумієш, що такі дії сприяють збереженню здоров'я. Саме твоє рішення наслідувати їх буде свідомим. Оточуй себе правильними людьми. Тоді твої звички і навички будуть теж правильними. Якщо в компанії однолітків курять, вживають слабоалкогольні напої, то для тебе Ризик закурити і випити значно підвищується. Якщо приятелі говорять, що курити не шкідливо, а алкоголь сприяє гарному настрою, це один із виявів так званого групового тиску, протистояти якому іноді дуже важко. І тут у нагоді стане твоя упевнена поведінка. Маєш розуміти наслідки шкідливих звичок для здоров'я, вміти сказати «ні» на небезпечну пропозицію. Це допоможе свідомо прийняти правильне рішення. Завжди думай, що небезпечно саме для тебе і що потрібно обрати саме тобі. Краще обходити такі компанії стороною. Шкідливих звичок позбутися важко, але можна. Якщо усвідомлюєш, що маєш шкідливу звичку, виріши, як діяти, щоб її позбутися. Знайди однодумців, разом завжди легше долати труднощі. Відпрацьовуючи нові вміння, формуватимеш нову звичку. Подумай та запиши до зошита, які шкідливі звички ти маєш і як ти можеш їх позбутися. Потреби людини змінюються впродовж життя. У підлітковому віці важливо розуміти власні потреби і навчитися задовільняти їх. Щоб задовільняти потреби, слід набувати певних умінь, навичок та звичок. На формування звичок впливає приклад оточуючих, а також самостійні усвідомлені рішення. Для збереження життя і зміцнення здоров'я треба набувати саме корисних звичок. Пам'ятай про це. Дякую за увагу. Переходь до виконання домашнього завдання.